Він послав більше, він благословив мене більше, чим я молив. Зовсім недавно я був один, і мені було недобре. Але сьогодні, сьогодні моє серце радіє. Радіє тому, що знайшло таке саме, подібне йому. І я дуже вдячний Богу за два моменти. Перший момент в моєму житті був такий. Я відкрив своє серце, він мені допоміг в цьому. І я впустив Ісуса Христа, який стучав в моє серце. А другий момент, я знайшов ключик до серця Богер Ангеліни. І сьогодні я можу сміливо тобі сказати, серденько, я тебе люблю.
Любові, поваги, тепла, для цього створив Бог людину, відкинувши давній світ, на слові повірши любов'ю, сміхайтесь приємно завжди, і все зацвіте добротою. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, і ви назавжди довірте у руки Христа.
Які ви круті, я не можу.